двадцять найкращих гравців в історії Мілану в двадцять першому столітті. Італійський захисник Давіде Калабрія, бразильський фантазіста Роналдіньо, французький атакуючий лівий захисник Тео Ернандес, бразильський нападник Алешандру Пату, бразильський голкіпер Діда, італійський воротар Крістіано Аб'яті, бразильський атакуючий правий захисник Кафу, італійський вундеркінд голкіпер Джанлуїджі Доннарумма, італійський опорний півзахисник Массімо Амброзіні, бразильський захисник Тіагу Сілва, італійський легендарний центральний захисник Алессандро Коста Курта, шведський король нападу Златан Ібрагімович, легенда італійського захисту Алессандро Неста, італійський нападник, який вічно знаходиться в офсайді, Філіппо Інзагі, італійський звір Дженнаро Гаттузо, півзахисник з Нідерландів Кларенс Зейдорф, італійський опорник фантазіста Андреа Пірло, бразильський вундеркінд Кака, наш диявол зі сходу, нападник Андрій Шевченко, ікона та саме легендарний гравець Мілану – це Паоло Мальдіні.